Ой. Я не вимию з нього ніколи. Ой, він репнув.
Репнув?
Подивися на мене. Хух. З такого, знаєте, сижу. Я вовка розтер. Зачухався мені сосок. Бам! Це ось він мене лупнув. А! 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 Я би так хотів щось. Мама, <laughs> мама, це не справжнє. Дивіться, як я можу зробити? Двері відкривайте. Двері відкривайте, ноги витирайте. <laughs> Прикольно.
Блять, в мене, прикиньте. Коротше, в мене Джесі, кицька моя, вона зараз з батьками живе. Вона раз просто насрала на мене, прикиньте, коли я спав. Я просинаюся, а на мені просто гамно. Прикинь. А я чую, щось смердить, блять. Я встаю, ну, поняли, піднімаю голову, а в мене просто гімно лежить на мені. Одобрила мене дам. У мене собачка ховала ковбасу мені під подушку. Ну ти прикинь.
Тебе в нарізку встав. Мене в нарізку вставив. Ви що, здуріли? Нащо мене в нарізку вставлять? Ви що, подуріли? Яка нарізка? Що це за нарізка? Ах ти, сука! Ах ти аферіст, блядь!
А всіх, до речі, лякали дитячим будинком, що здадуть в інтернат.
Дитячим будинком?
Мене постійно лякали, що в інтернат здадуть. От мені цікаво, кого лякали? Ви вірили в це? Бо я вірив. Я думав, що так і буде. Що якщо я буду хуйово себе поводити, вийобуватись, то мене реально здадуть в інтернат. Мені розказували, як там буде. Я думав, що так воно і буде. Що є якась межа, до якої, якщо я доведу, що реально мене тупо туди відведуть жити.
Ні, мене... Всі імена видумані зараз, про які я буду казати. В нас в сусідньому дворі жила Катька, яка з 13 років, ну, там постійно з алкашами тусувала, всі діла. І вона з 13 років почала народжувати дітей від цих алкашів. І там, по-моєму, від різних, поняв, і зеки, і алкаші, і оце все, і від братів, від різних, оце все. І мене мама постійно залякувала: ти хочеш як та Катька? Ти будеш як та Катька. Вообще потім оце от обсядешся, обложишся тими дітьми. Може, це із-за того я так дітей не хочу, тому що мені з дитинства внушали, що, типу, обсядешся, обложишся тими дітьми і будеш сидіти, типу, бухати з тими алкашами.
А тобі не хотілося?
А, ні, ну я приходила туди. Я щас розкажу. Мама, блядь, мама по телеку дивиться це. Але ладно, похуй.
Короче, мама оце мені в приклад ставила постійно, а в нас там, ну, на районі особо не з ким було потусуватися. Ну, а вона вже там з дітьми, оце все, і в неї такий <clears throat> хриплий голос, вона сіги курила вже, ці алкаші постійно тусувалися. І я приходила туди, знаєте, ну, як подивитися на інший світ. І я сиділа, дивилася за їх повадками, типу, ну, я мала, абсолютно мала. Їй там років 15, в неї там двоє дітей. І вона сидить з цією сігою. Отаке общення там. Я сижу, типу, а я взагалі з другого світу, типу, поняла? Ну, в мене сім'ї. Маша, спинку рівно, та-та-та. Це, а мама ж не знає, де я тусуюся, я десь в сусідньому дворі. Пішла, типу, я кажу, я туди у двір, там собаки дворові були, я з ними постійно тусувалась. І там <clears throat> ця Катька була.
Класна в тебе компанія була.
Да, і я, поки мама не знала, то я до неї йшла, і вона мене ще додому забрала. З малими посидим, пошла, ну заходь, мама, заходь. І оце все, і я оце дивилася, і я так дивилася, і мені так інтересно було, як вони общаються, оце все. Знаєте, як зараз ви дивитесь, ні, як ви зараз дивитесь <laughs> на нас, <laughs> ні, гру акторів, коли вам дуже подобається, як актор грає, і ви дивитесь захоплено за його грою, знаєш?
Як существа досліджувала, да? На нас! Угу.
І отак я дивилася, типу, за їх життям, типу, як знаєш, як попала в якесь кіно, яке тільки по телеку, типу, видно, але я попадаю, і вона там оце з півком, своєю сігою, мала подмишка, і щось там поматюкалася, туди-сюди, типу. Я сижу просто отак на все дивлюсь і думаю, їбать мене подружка, клас.
А їй скільки років було?
15, десь в неї вже двоє дітей було, а мені, ну, 10, мабуть, щось таке.
А тобі було? Угу. Клас.
Блять, ну строчка про те, що не грай з жіночим серцем, грай з її цицьками, їх дві, на відміну від одного серця. Це піздець. Це геніально. Бля, це знаєте, коли ти знатний йобар, звичайно, і ти весь такий крутий, але потім ти пригадуєш, що весь цей час їбали тебе, блядь. І ти такий: А? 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 А чому я... Стоп! Я не поза... Хто ви? А, хто ви? А, ні, зупиніться! А, хто ви, дядя? Хто ви? А він такий: привіт, малий, я система.
Пу-пу-пу-пу-пу. А дивися, що з річкою сталося, братан, їбать. А де річка? Ну, типу, вона була від тих дерев до цих дерев. А чого вона? What the fuck? Що це таке? А де річка? Є. Щука. Опа. А хто міг очікувати зненацька клювання щуки? От крихітка нам клюнула. Клич свою мамку на розборки. Оп.
І так, ви готові? Дівчатка, такі мої базарчики. То я слей.
Встаньте, я вас фотографірую. Клац, клац. Алло, так, малиш. Та буду, ну, з'їздила сьогодні тут до подружки своєї, коротше, до подружки з'їздила, зробила такий мені манікюр, ти ніколи ти мене не впізнаєш. Боже, тут такі класні, ну, колір просто мрії, колір душі, колір відображає все, що в мене є. Вони такі більш до природнього, до natural, вони дуже на natural схожі. От, але є такі вставки, ну, такої шику і елегантності, як я, чесно. Клас. Та все, папа, люблю, буду вечором. Жопу підітреш собі сам, бо я не зможу. Па-па. Ой, ті городи. Весна прийшла, треба копати щось. Копати вже пора щось. А настрою нема. Ну нічого, в магазині бараболя завжди є.
Респектую, йоу. Як там молодь каже? ВВ, о, ну, WW, оце. Сука, мені не будь молоді. Ну, оця вся хуйня. Оце воно? Ні, ну це якесь East Coast, West Coast, не знаю. <laughs> Похуй.
Я розчаровуюсь в людях. Знаєте, я вірю в людей більше, ніж вони того заслуговують. Часто буває так, довіришся людині. Дасиш модерку, дасиш доступ до телеграм-каналу, проведеш з нею не одну безсонну ніч в Діскорді, а потім вона тобі ніж в спину.
Найкраща жінка, яка тільки є. І це все в 57 років. <clears throat> Одну секунду. В аніме серед 2 дитян, ти 3 дитян, ти 3 дитян. Дивись.
Козир завжди треба тримати у рукаві. І найбільше у світі я ненавиджу свій вигляд.
Слів. Та так я сам, коли буду свою пісню випускати, Рікі Бальдо, я буду так само випускати пісні. Ролічка не спи, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, ролічка не спи, ролічка не спи, бухай, заливай горлянку до не пізни. Ролічка не спи, ролічка не спи, бухай.
Ти курив якусь коноплю? Петрочак.
Я люблю дівчат. Що, курочка? Спермі всі долоні. Бля.
Я буду шлюшкою твіча, я буду для всіх своїх улюблених стрімерів мазати, де вони скажуть.
Все, кажем тепер стрім. Ой, зараз твій тато тебе трошки не пойме, Антон.
Що-що?
Твій тато в чаті, він тебе трошки не пойме.
Дай Боже, тато.
А чо руки? А чо руки сховав?
То я ж буду здороватися. Здороватись буду як? Ми в онлайні.
Витягуй!
Ти раду з телефона дивишся? Юля, ти що за кабан був? А, це з телефона. Вухо зачухало.
Де похвались татові, розкажи, чим його син займається?
Та що, нам гроші за це заплатили? Юля, ти на чиїм боці?
Боже, в мене якийсь приступ зараз буде.
Рок!
Має тато ким пишатися. Дай п'ять! Що ти робиш? Забери свої ногті.
Це диви, ти ніби за жалюзями.
Та як ти монтуєш, зараз там знову мені голова буде взриватися. Ні, давай тепер навпаки.
Давай тепер навпаки, давай тепер навпаки.
Давай. Давай. А що?
А ну, давай.
Давай, давай тако. Ні, давай тако.
Нормально. А ти ще по шапці вдар зверху. Та ні, зверху. Що, ласка, давай. Давай. Може воно щось там докрутить. Гау! Гау!
Привіт, Віталік. А що ти таке вертиком?
Ой, нон-стоп п'ю.
Дай мені, будь ласка.
Енергетик такий, да. На.
Ой, дякую.
Боже, вона от як її дать, отак. Сань, убери її від мене, я боюсь тепер її. Пожалуйста. Я боюсь, що я від демонів буду пригати, тікати і її вдарю случайно.
Тут, блядь, штучка біжить на нас, штучка, штучка!
А, блядь! Яка штучка нахуй!
Там гноми, гноми, гноми! Там гноми,
Наталя, держи двері, держи двері! Наташа, вона тут стоїть! Вона тут стоїть, держи!
Там попереду.
Почув? То його. Блять!
Хто там? Що там? Труп?
Кольоровий.
Ти злякався його?
Да. Я такий розслаблений йшов.
Череп. Катя. Де?
Катя. Слава Богу, вижили.
Бля, ще один.
А, Женя, Жень, ти де?
Да,
Повернись попой. Повернись попой.
Хоч наклонюсь
Ой.
Вона тобі пальчик в попу ставить, не ведись.
даже. Що це ти робиш? Ти мене похилила! Пальчик в попу! Пальчик в попу, він такий!
Женя, мілку став. А, малохілку.
Ася!
А ну shake your ass, shake your ass, покажи.
Чи ти?
Воу!
Єбать! Ха-ха, йоу, єбать. На нахуй.
Фу, щось сипеться. Прощавай, волосся, я за тобою буду скучать. Фотка на прощання. Нащо мені ці рожки?
О, пішло, пішло.
Диви, я собі тигра зроблю. Тигр.
Ти мій тигр.
Love is your creation, come on, Barbie, best of Borli. Рокер тут, панкуха тут. Рок. Нюхай, як пахне рок. Як ні, то зараз будемо лізти на дах. Знімати. Піся кака тут. Ой. Тихо. Сусіди. Сюда. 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 Прикиньте. Ого, тупо з першого разу.
I'm a Barbie, let's go Barbie.
Ми часто ходили, коли з батьком, коли він мене проважав в школу, він мені постійно казав: от не буде мене, будеш згадувати, як я тобі тому навчав, як я тобі то казав, як я тобі то сьо. Помню постійно, ну не знаю, ніколи не любив їсти чесник, цибулю, там щось типу, якісь трави, шарити, там от укроп, навірно, петрушка, це норма, там все, що далі, там не любив. І він мені каже, от не буде папки у тебе, будеш згадувати. Будеш згадувати, як я тобі казав, їж то, їж то.